Суд зобов'язав Т Ц К розглянути заяву на відстрочку. Питання відповіді юриста щодо питань мобілізації та отримання відстрочки від військового призову, наголошую, на законних підставах. Наприкінці публікації судова практика. І так, суд зобов'язав Т Ц К розглянути заяву про надання відстрочки чоловіку, який виховує дитину з інвалідністю. Чоловік звернувся з позовом, в якому просив визнати протиправною бездіяльність Т Ц К щодо ненадання відстрочки як військовозобов'язаному, який виховує дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Т Ц К на засіданні комісії Комісія відмовила в наданні відстрочки у зв'язку із відсутністю військово-облікового документа, це по-перше, та медичного висновку дитини з інвалідністю, який чоловік не міг отримати. Чоловік вказав, що його військовий квиток було вилучено представниками Т Ц К без жодних пояснень. Це часта практика Т Ц К, що можуть забрати військовий квиток, тому бажано робити нотаріальну копію військово-облікового документа. Т Ц К надано інформацію, що позивач згідно оберігу перебуває на військовому обліку. На військову службу за призовом під час мобілізації він не призивався. Отже, з самим же Т Ц К було підтверджено, що чоловік на момент подання заяви про відстрочку перебував на військовому обліку та мав на це право. Щодо ненадання медичного висновку дитини з інвалідністю, колегія суддів вважає, що чоловік виховує дитину з інвалідністю, це підтверджено, та надано посвідчення про отримання державної допомоги на дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Висновок Л К К, копію свідоцтва про шлюб, свідоцтво про народження дитини, тобто є документальне підтвердження. Суд визнав протиправним та скасував рішення комісії Т Ц К щодо відмови у відстрочці від мобілізації. Зобов'язав комісію повторно розглянути заяву про відстрочку від мобілізації з урахуванням висновків, викладених у судовому рішенні. Тобто надати чоловіку відстрочку від призову, які можливо зробити висновки з цього. Можливо відстояти свої права, оскаржити, наголошую, незаконні дії Т Ц К відповідно до норм чинного законодавства. Тобто щодо процедури, по-перше, необхідно подати належним чином заяву на отримання відстрочки від призову, яка затверджена наказом номер п'ятсот шістдесят, щоб ця заява була зареєстрована, протягом семи днів за законом вона повинна бути розглянута, прийнято законне та обґрунтоване рішення щодо надання відстрочки від призову та, можливо, відмова в отриманні відстрочки від військового призову. Якщо це позитивна відповідь, можливо звертатись до Т Ц К та отримувати відстрочку у передбачений законом порядку. Але якщо це відмова і вона, наголошуємо, незаконна, тоді можливо оскаржити незакон-, незаконні дії Т Ц К щодо відмови в отриманні відстрочки від військового призову. Це робиться у судовому порядку, подається позов до окружного адміністративного суду.
Позовна заява направляється Т Ц К. У Т Ц К є друга спроба все ж таки вчинити за законом, якщо наявні підстави, та надати відстрочку від військового призову. Якщо ні, тоді вже суд розглядає по суті позов та приймає законне рішення відповідно до норм чинного законодавства. Якщо рішення Т Ц К незаконні, суд визнає протиправною бездіяльність Т Ц К та зобов'язує їх вчинити за законом відповідно до наявних документів та наявних на те підстав. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Т Ц К, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал та задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.